На превеликий жаль, ми не можемо зараз сказати. Є попередні результати, які публікуються на сайті, офіційному сайті Міністерства довкілля «Екозагроза», але є один момент. Продовжується фіксація воєнних злочинів, і е, ми не можемо сказати, наскільки шкода велика, тому що ми не можемо взяти матеріали з лівого берега, там, де знаходяться зараз окупанти. А там територія постраждала набагато більше. Тому ми сподіваємося, що українська армія зможе посунути все ж таки території і деокуповувати території, і одразу, як тільки вони нам це дозволять, ми з військовими продовжуємо свої екодослідження і на лівому березі. Екоактивісти стараються, але нас занадто мало, і було би класно, якби в державі з'явилися програми, які підтримують і науково-дослідницькі лабораторії, спільні проекти разом з волонтерами, тому що дуже часто в лабораторіях навіть елементарно не вистачає людей, які можуть, і машини, наприклад, немає, яка просто поїде з лаборантом і буде робити ці забори. І, звичайно, лабораторій ліцензійованих, які могли би максимально досліджувати все, що ми фіксуємо, і, звичайно, далі передавати вже в прокуратуру і всі органи для того, щоб можна було зрозуміти, наскільки і екозлочинці е, сталися, да, і як нам далі жити з цим, як наказувати фактично тих людей, які зробили це, і науковцям, звичайно, щоб було над чим працювати, тому що дуже часто науковці просто за із-за того, що вони не мають матеріалів, вони не можуть нам нічого сказати. Тому нам потрібно працювати всім разом і насправді виділяти мільярди доларів для того, щоб ліквідувати наслідки і повені, і ліквідувати наслідки взагалі в цілому екоциду, який стався в Україні. Якщо брати Каховську катастрофу, то наш випадок унікальний, тому що ми не можемо оперативно діяти в зв'язку з лінією фронту. І це дуже унікальний момент, коли дійсно частково ми будемо, навіть ми, як Let's Do It Ukraine, закликати всіх науковців, волонтерів, владні структури інших країн, хто з чим зіштовхувався, маючи такі показники, щоб вони нам давали зворотній зв'язок і свої рекомендації, як вони з цим боролися. Наприклад, ми плануємо робити велику онлайн-конференцію, куди будемо залучати не лише людей, які пов'язані з екологією під час війни, да, і дослідженнями цими, але й, наприклад, які ліквідовували наслідки урагану Катрін, да, тому що там теж була повінь. Тобто і дуже з різних країн у нас є вже близько п'ятдесяти експертів, які готові долучитися, співпрацювати і давати свої рекомендації, маючи ті показники, ті дані, які ми забираємо разом тут в Україні. На відновлення екосистем України потрібні мільярди, яких у нас немає. І дійсно зараз пріоритетна тема – це зброя, але а, потрібно, щоб кожна країна в світі розуміла, що знову-таки у довкілля немає кордонів. Все, що стається в Україні, воно стається з повітрям, водою, з землею, з їжею для всього світу. Да? І сказати, що ми живемо на іншому континенті і нас це не стосується, ми не можемо, тому що те, що відбувається тут, воно через хмари подорожує на багато тисяч кілометрів. І тому Світовий океан один у нас, все, що потрапляє в Чорне море, частково потрапляє в Світовий океан. Риба подорожує, птахи подорожують, тому ми не можемо сказати, що ми тут наодинці зі своєю проблемою. Ми будемо закликати всі країни світу максимально запроваджувати програми підтримки для України, українців, для відновлення екосистем в Україні, тому що це найбільша країна Європи, і нам як ніколи потрібна допомога. А це, до речі, і частково їжа багатьох країн в світі. На четвертій точці триста метрів. Дуже небезпечні насправді екомісії у нас. І м- хочеться зазначити, що дійсно спочатку ризикувала своїм життям я, потім до мене долучилося ще три групи екоактивістів, які допомагають збирати ці всі проби. І є одна проблема, ну, одна із. Перше, це фактично лінія фронту. А друге, це двадцять чотири години для того, щоб доставити в лабораторію в Одесі, в Український науковий центр екології моря і забрати все, що нам потрібно з цих відборів. І це три фактично області – Херсонська, Миколаївська і Одеська. Але оскільки ми беремо понад одинадцять точок, в залежності від того, наскільки ситуація по безпечному протоколу нам дає можливість забрати ці забори, і за цей весь період нам вдалося зробити неймовірно, тому що ми брали не лише воду з Дніпра, Дніпробужського лиману, із Інгульця, Чорного моря, але ми брали навіть забори скважин і колодязів. Це дуже важливо для того, щоб розуміти дійсно, Стан забруднення, і хочеться сказати, що це дуже небезпечно. Дуже-дуже небезпечно, і не тільки для волонтерів, але й люди, для людей, які там знаходяться. Як по санітарним, напевне, нормам, тому що ми не встигли якісно ліквідувати наслідки повені, ми не змогли якісно просушити всі населені пункти, всі домогосподарства. І на сьогоднішній день, що ми маємо? Люди, які просушували фенами, е- якимись там вентиляторами свої домогосподарства, мають крис, е- мишей, блох і ще багато чого в своїх домогосподарствах. Тому на сьогоднішній день є дуже багато роботи, які пов'язані з ліквідацією наслідків на підриву Каховської ГЕС. І мені здається, що будемо ми не тільки десять-двадцять років це ліквідовувати, але й набагато більше. У нас є наша наукова лабораторія наукового центру, Українського наукового центру екології моря. І далі вже вони звертаються до своїх колег в інших країнах для того, щоб відбирати проби на інші показники. Тому що, на превеликий жаль, в Україні не вистачає техніки і лабораторних потужностей для того, щоб максимально дізнатися, що сталося. Але маючи показники з трьох екоекспедицій наших, ми зможемо звернутися до всіх науковців світу для того, щоб кожен в своєму профілі зрозумів, як ці токсичні метали, токсичні речовини впливають на природу, на флору, на фауну і як ці токсичні метали впливають на організм людини. Чи зможуть, наприклад, як довго не зможуть е, люди, які постраждали від повені, наприклад, вирощувати на своїх городах овочі, фрукти і споживати їх, і поливати, да, водою з цих річок, які були забруднені. Насправді я займаюся волонтерством двадцять один рік як лідер для молодіжних лідерів громадських організацій, неурядових організацій. Це левова частина мого свідомого життя. І в першу чергу мене мотивують е, зміна. Ми не можемо змінити людей, ми не можемо змінити планету, але ми можемо дати альтернативу. І мене мотивує те, що я не можу змінити ніщо, але я можу зробити місце для себе комфортним, продовжити сві-, свої, своє довголіття і зробити таким чином, щоб мені було максимально приємно і комфортно жити на цій планеті. В першу чергу я це роблю для себе, для своєї родини, і таким чином навколо люди мотивуються і роблять теж певні зміни, певні кроки. Але насправді моя мрія полетіти в космос, і я знаю точно, що одного дня, спасаючи планету, я зможу на неї подивитися е, з відкритого космосу. Це просто моя мрія, і мене ніколи це не зупиняло. Якби страшно не було їхати в Херсон, якби страшно не було. Я згадую кожного разу, коли я вийду в відкритий космос, немає цих проблем, немає, немає цього негативу, немає війни, немає нічого. Тобто це абсолютно гармонічна безкінечність, про яку ми завжди маємо пам'ятати.